Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня усі мої глядачі! Привіт, хлопці! Петрику привіт!
Привіт.
Та Назарчику привіт!
Привіт.
Обіцяв я вам помандрувати по місцях. А куди? Не знаю. У Мексиці ми вже були, у Польщі теж, і у Франції були вже. Ще й в Австралію заходили. Хотілося би, аби це була цікава та захоплююча подорож.
Ну що, ти вже знайшов місце, де ми зможемо сьогодні побувати?
Ще не визначився.
Може, ми тобі допоможемо?
А чому би і ні?
Тоді давай обирати.
А в якій частині світу, жаркій чи холодній, ви б хотіли побувати?
В холодній, дуже холодній.
Тоді пропоную відправитись на північний полюс.
А як ми тоді туди дістанемось, Добрячок?
Попливемо.
А на чому ж?
О, це буде незвичайний корабель.
А чим таким він незвичайний?
Ми помандруємо на айсбергу.
А що це таке?
Айсберг – це масивні крижані глиби, що відколюються від шельфів. Їх підхоплюють океанічні течії і несуть зі швидкістю швидкохідного судна.
Це цікаво знати.
В Арктиці щороку біля 14 тисяч айсбергів відколюється від прибережних шельфів Гренландії. А величезний простір суцільної криги на півночі Гренландії втрачає більше 20 мільйонів тонн льоду щодня. Це дорівнює вазі 148 тисяч синіх китів, найбільших тварин на землі. Є айсберги розміром з маленьку країну. А от величина найбільшого такого льодового корабля, відомого людям, сягає 31 тисячі квадратних кілометрів. Стільки ж займає країна, що називається Бельгією.
А розкажи нам про тварин, що там водяться.
А ще краще загадай нам загадки.
Гаразд, а ви з глядачами спробуйте їх відгадати.
Загадка для малят.
Живе він там, де вічний лід, і любить рибу на обід. В кожусі білому завжди виходить часто із води. Уміє плавати й пірнати. То як його, малята, звати?
Це білий ведмідь.
Є в холодних тих краях звір, що ходить на зубах. І хоча він не легкий, дуже у воді пруткий. Хто це?
Це морж.
Це морж.
Молодці, хлопці, відгадали. Діти, а може ви знаєте, які ще звірі мешкають у цих холодних краях? Напишіть нам або намалюйте. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах ваших телевізорів. 100 років тому до Північного полюса дісталась перша людина. Офіційно першопрохідцем вважають американського дослідника Роберта Пірі. Він досяг Північного полюса на собачих упряжках. Сьогодні ми з вами побуваємо в гостях у ескімосів, народу, що мешкає на крайній півночі, за полярним колом. Назва їх означає людина, що їсть сире м'ясо. Основне їх заняття – полювання. Ескімоси Гренландії дарують рідним та друзям вирізані з льоду фігурки моржів, білих ведмедів, оскільки в Гренландії навіть влітку холодно. Льодяні подарунки зберігаються доволі довго.
Ой, а я недавно їв морозиво ескімо.
Це, напевно, морозиво для ескімосів.
Це не зовсім так. Назву цій солодкій страві придумав кулінар-кондитер та його товариш Стовер. Спочатку ця назва звучала ось як ескімо пай, що у перекладі означає пиріжок ескімоса. Пізніше до цього пиріжка приробили паличку і вийшло морозиво на паличці під назвою ескімо.
От я зараз з'їв би морозива.
І я б не відмовився.
Тоді пропоную вам його приготувати. Це буде незвичайне морозиво.
Ой, як смачно.
Для цього нам потрібно бананчик. Беремо його, розрізаємо його навпіл і чистимо, хлопчики.
Потім його беремо, обробляємо медом. Спочатку паличку беремо, вставляємо паличку і обробляємо, макаємо його в кокосову стружку. А перед вживанням обов'язково його поставити на півгодини у холодильник. Тоді воно матиме неперевершений чудовий смак.
Щось мені так додому захотілося.
Так, тому що на цьому північному полюсі дуже холодно.
І скоро вечорітиме.
Через своє розташування, любі мої, на північному полюсі світло буває протягом половини року. Та як би там не було, вдома, як відомо усім дорослим і дітям, набагато краще. Тому настав час повертатися із нашої мандрівки та й прощатися із нашими глядачами. До побачення, до наступної зустрічі, малята!
До наступної зустрічі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка. Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносить?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь.
Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, донька.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки Небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.